Мишача нарада. Французька народна казка. В одній хаті трапилася прикрість, не стало кота. От вже миші не знали, куди на радощах бігти і що заподіяти. Вони ж бо гадали, усім їхнім негараздам настав край. Та вже наступного дня клопоту їм додалося. Бо мало того, що господиня взяла нового кота, то він ще був молодий, дужий та спритний. Відтепер їм довелося ще ретельніше по кутках нишпоритися. І вирішили миші нараду скликати. Придумали, яку раду собі дати. Зовсім не стало їм життя. Думали, гадали миші, судили, рядили, як цьому лиху зарадити, та нічого путнього не приходило до їхніх голівок. Та ось одна молоденька мишка запропонувала: а чом би не почепити йому на шию дзвоника? Може, ми щоразу знатимемо, де той розбійник вештається. Навіть коли поворухнеться просто, і те чутимемо. Слушно, ото пропозиція, так і слід чинити, в один голос заволали миші. Воно то так, підсумувала найстаріша з них. Треба тільки визначити, хто той мотузок із дзвіночком на шию котові причепить. Не встигла сива й закінчити думку, як побачила, що залишилася одна. Решта з переляку заховалися і тільки попискували. Так і досі триває мишача нарада. Нишпорять по кутках і чекають, допоки хтось насмілиться причепити дзвіночка котові. А той і гадки немає, яку страшну помсту замислили йому миші. Та й ловить їх собі, і все тут.